Війна вирує, б'ється Україна, але полянує. Під час зустрічі учасників клубу надвечір'я у ці різдвяно-новорічні дні лунали різні колядки і стародавні, і усучаснені. Усі разом виконували пісню, що стала народним гімном під час війни. Зустріч проходила під гаслом, який озвучила незмінна ведуча та керівниця клубу Ганна Піголь: Співаємо, поки співається, живімо, поки живеться, радіймо, поки ще можливо. І найкраща ця ідея відображена у пісні, що стала у надвечір'ї однією із найулюбленіших. Звучало багато ліричних пісень, які підхоплювала зала. Дівчиного, вечорами, села.

Були у репортуарі надвечір'я і веселі, та навіть запальні пісні і танцями. А ще була авторська гумореска у авторському виконанні. І як заявляють учасники клубу, такі зустрічі дарують людську теплоту, зміцнюють стійкість духу, об'єднують та є провідниками психологічної та самопідтримки.